По-моєму, сьогоднішнє тренування 100% допоможе всім абсолютно новачкам прокачати руки та грудні м'язи в домашніх умовах. Покажу вам декілька сетових вправ, які можете робити з своїм рівнем віджимань, скільки хто може віджиматися, якщо не вмієте віджиматися, теж скажу, що робити. І конкретно сьогодні розберемо інтуїтивні тренування, які будете робити, тренуючись вдома в своєму темпі і тим самим прокачуючи м'язи. Можна робити по-різному тренування в домашніх умовах віджимань, а конкретно для того, щоб прокачати м'язи, звичайно, що звичайні віджимання не підійдуть. Тобто самі прості, самі стандартні по швидкості віджимання будь-яким положенням рук не підходять для того, щоб прокачувати м'язи. Таким чином ви будете розвивати витривалість та прокачувати, звичайно, м'язи, які задіються при віджиманні, але не таким чином. Тому зараз показую вам конкретно, що потрібно робити повільні віджимання, які, само собою, чим повільніше їх робити, тим більше дають ефекту та розвитку і прогресу в наборі м'язової маси. І таким чином, неважливо, скільки разів ви зробите, коли ви не зможете робити ні одного віджимання, ви просто упадете вниз в будь-якій точці амплітуди віджимання. Тобто неважливо, ви будете вверху, чи внизу, чи всередині віджимання, не маючи змогу доробляти далі по основі своєї витривалості чи сили, ви просто максимально що зробите, те й буде вашим результатом. Тому потрібно робити такі віджимання, для прикладу, діамантові, на кулаках та інші види покажу в цьому відео по 8-15 разів. Можна і 20 робити, але краще намагайтесь робити з меншою кількістю секунд, якщо, то тоді десь 20. Якщо 3, 4 і більше секунд повільного віджимання, тоді робіть по 12 разів в середньому в одному підході. Діаманти віджимання можете робити різною шириною положень рук. І чим ширше будете ставити руки, чи вужче, воно не має значення в тому, що краще, що гірше, так як потрібно комплексно робити абсолютно всі види віджимань. І роблячи в кожному підході, для прикладу, по 5 разів навіть починаючи, Показую вам всі віджимання одне за іншим, нон-стопом, без відпочинку. Звичайно, що інтуїтивно відпочивайте по декілька секунд до хвилини. Якщо вам потрібно, навіть до 2 хвилин. І робіть наступний підхід сетовий. Тобто потрібно розділити один варіант віджимань приблизно на 3 ширини положення рук. Тобто, якщо починаєте робити віджимання на кулаках, починайте з 2 секунд повільних опускання тіла вниз в негативній фазі. Це і є стартова основа, з якої потрібно починати прокачувати м'язи. Зробили, для прикладу, 5 разів. Це мінімум, з якого потрібно починати. Якщо не можете, то пізніше розкажу в цьому відео, що робити. І віддихнувши, якщо це потрібно, до 2 хвилин інтуїтивно. Звичайно, чим менше віддиху, тим краще, але для прокачки м'язів потрібно відпочивати стільки, скільки відчуваєте. Робіть наступну ширину положень рук. І таким чином 3 різні ширини вибирайте, як показано в цьому відео, наглядно, і робіть віджимання, таким чином прокачуючи м'язи. Це саме просте, що може бути для того, щоб м'язи звикли до того відчуття прокачки м'язів, яке повинно з'являтися в процесі тренувань своєю вагою тіла, прокачуючи м'язи. І, звичайно, що є дуже багато різноманітних положень рук та видів віджимань. Всі, звичайно, не буду показувати в цьому відео, але для прикладу покажу просто самі ті цікаві, які прийшли мені в голову. І якщо захочете конкретно це тренування повторити, як в даному прикладі, то спробуйте, тому що це класичні варіанти віджимань, які трішки видозмінюючись, якраз дають змогу прокачувати м'язи не стандартно, класично, а трішки по-іншому. Але найголовніше це те, що вибравши свої ідеальні віджимання, які вам подобаються, ті, які краще всього у вас виходить робити, просто вибирайте паралельно ширину положень рук, таку зручну, щоб ви могли зробити 3 різних ширини положень рук, 3 підходи одного виду віджимань. В середньому потрібно зробити по 12 віджимань з кожної ширини виду віджимань, і таких видів виберіть 4-5.
Це і буде ваше тренування. Між кожним таким сетом робіть до 5 хвилин віддиху і таким чином тренуйтесь в домашніх умовах. Получиться і по часу довго тренуватись, і по відчуттям також ви відчуєте, якщо раніше не робили повільні віджимання, що таке прокачувати м'язи своєю вагою тіла, тренуючись в домашніх умовах. Таке тренування для того, щоб робити, показую вам, яким чином можна підготувати свої м'язи для того, щоб ще більше робити таких віджимань повільних, тому що рано чи пізно, роблячи будь-який підхід чи нове наступне віджимання, у вас може не вистачити витривалості або сили, і тому такі челенджі, які можна робити, коли заманеться, дуже допомагають для того, щоб більше мати змоги робити такі тренування. Три варіанти повільного віджимання показую вам. В цьому прикладі це мінімум 30 секунд, 1 хвилина і 2 хвилини потрібно негативно опускатись вниз. Якщо ви не вмієте віджиматись чи підтягуватись та тренуватись своєю вагою тіла, то купляйте програми тренувань, які продаю на сайті www.workoutadama.com від $100 до $1000 ціна за ті ж самі програми тренувань. Звичайно, що залежить ця ціна тільки від вашого гаманця, тобто якщо ви маєте змогу оплатити за $1000 всі програми тренувань, а їх там більше ніж 5 програм тренувань своєю вагою тіла, які на протязі 5 років загружаю на сайт, і за цей весь час немає ніяких поганих відгуків, всі задоволені, всім все подобається. Особисто у мене дуже хороші результати, багато рекордів, на сайті є додаткова інформація. Так просто, хто раніше не чув, не бачив, то від землі віджався 1114 разів за один підхід. Це рекорд моєї витривалості. 166 віджимань на брусах за підхід та 64 підтягування на перекладині. І, звичайно, що гарне тіло, багато інших крутих елементів та досвіду більше ніж 20 років тренувань на перекладині та брусах та в домашніх умовах своєю вагою тіла. І це все ви можете купити за $300, за $700, за $1000 з порогом по $50, починаючи з $100, тобто за 100, 150, 200, 250 і так далі, вибравши купон на знижку. Додаткова інформація на сайті, під відео, в описі, яким чином можете оплатити ці програми тренувань.
І тоді будете тренуватись по моїм відеоінструкціям. Звичайно, що цим ви дуже мені допоможете розвивати цей серіал, проект «Як накачатись» своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах. І той, хто зробить це перший чи перша, розповім про вас в своєму відео одному з наступних. Поки що тільки запустив цю акцію, такий маркетинговий хід, тому як тільки так зразу розповім про вас. Буду дуже вдячний, це праця всього мого життя і воркаут шляху. Скільки себе пам'ятаю, стільки тренуюсь. Тому всім щасти, тренуйтесь, розвивайтесь, качайтесь, дивіться минулі відео серіалу проекту «Як накачатись». Пока!